Добрий вечір, молодь. Добрий вечір. Давайте поаплодуємо. Та. З Новим роком, з новим щастям. Щедрий вечір, добрий вечір, щоб були ви всі багаті. Христос ся рождає. Ясно. Християни сьогодні не прийшли. Я розумію, що був аукціон, але ну людиною теж треба бути. Ще скажіть, що ви до церкви не ходите, а молитесь з дому. Це такі християни-фрілансери. Знаєте? Неповага до колядників страшна. Добре. Е, поаплодуйте, хто знає, яке недавно було велике свято. Знаєте? Я, е, поаплодуй, поаплодуйте. А, та. О. А яке? Ні. Ні. Різдво. Бачите, за Різдво ви пам'ятаєте, а за те, що щедрівникам треба гроші давати, не пам'ятаєте. Ні, якщо чесно, та, Різдво – це гарне велике свято, але я про інакше. Для мене недавно свято було особисте, тому що я е, нарешті купив собі пса. Я купив пса, та дякую. <clears throat> Не патрона, не патрона, якщо що, може когось розчарував. Але так, купив пса. І чому воно для мене велике? Тому що, ну, я ще ні за яке Різдво не платив тисячу п'ятсот доларів. Я, я просто навіть не знаю, що це має бути за Різдво, щоб воно коштувало тисячу п'ятсот доларів. Це, це хіба що, ну, Ірина Федишин мала би прийти колядувати. А Віктор Павлік щедрувати просто. І то би ще десь тисячу чотириста лишилось. Просто, ну... Реально купив пса, я просто дуже довго на нього збирав. Мальтіпу порода називається. Хто знає таку породу? Поаплодуйте, будь ласка, є? Так. Але є люди, які, бачу, не знають. Щось собі розуміли. Серед присутніх нема схожих на мальтіпу. Тут десь всі в середньому на доларів п'ятсот виглядають просто. Та, нема. Ні, ну якщо чесно, мальтіпу – це така маленька собачка, вона така волосата, е, трошки десь пряме волосся, десь трошки кучеряве. Коротше, як верхня губа десятикласника, знаєте? Тоже такий період, що зараз хоче зі всіма лизатись просто. Та. Я дуже, мені дуже подобається ця собачка, вона така маленька, коричнева, волосата така. Я спеціально її брав, щоб трошки на рушниках економити. Бо, ну, погодьтесь, коричневе на коричневому не так видно.
Та, дуже, дуже гарна собачка. І дивіться, вона мені, якщо чесно, не просто так далась. Е, я її, е, я на неї дуже довго збирав гроші, і мені мій друг Тарас допоміг знайти її і позичив на неї гроші. Тобто, ну, виходить, я взяв пса в кредит. Я... Я взяв... І ми дуже з дружиною скрупульозно підходимо до виховання цієї собачки, тому що, ну, довго, довго чекали на неї. Ми там зараз її віддали в школу, щоб вона соціалізувалася. Потім віддамо в школу для старших собак. От, щоб вона <laughs> теж, ну, щоб вона була цей, культурною. Потім в універі робота, тому що, ну, я не буду сам то повертати той борг, просто я не буду. Якщо би мені друг гроші не позичив, в мене ще був план Б, в мене в селі є кіт. Я планував його привезти сюди до Львова, віднести в банк і, так би мовити, взяв би кредит на пса під заставу кота. Просто, ну, я не то, щоб котів не люблю, просто, е, ну, яка коту різниця, в якому місці нічого не робити? Просто, ну, погодь, з псом весело. З псом життя помінялось дуже сильно, насправді. Я почав звертати увагу і, ну, типу, на дріб'язкові речі. Щоб ви собі розуміли, я колись хотів спортивний мотоцикл мати, купити собі. Зараз я хочу, щоб вона пісила на пеленку. Просто то найбільше бажання. Є люди, в яких є собачка або котик вдома, є? О. Подивіться на цих людей. Вони всі прийшли в старому одязі. Бо новий обіцяний. Сто, сто процентів. Сто... Тут деякі люди серед них ще сто процентів вміють стоячи спати. Бо ліжко теж буває в тому списку. Просто ліжко теж буває в тому списку. І е, що я питаю, чи є люди, які мають собачок, бо, ну, для тих, хто, е, ну, вони це знають, а для тих, хто не має, можливо, для вас це була новина, що в періоді формування пса, коли він ще є цуциком, в нього є період, е, коли він пробує на смак какашки. Свої, не мої. Е, просто для розуміння ситуації. Мої можна після шести місяців, а так то та. Він пробує, і я собі думав, блін, що це, йоханий бабай, е, ну, що, що? А потім собі подумав, блін, так цьому ж є логічне виправдання. Цьому є логічне... Просто, ну, давайте дивитись правді в вічі. Якби я коштував тисячу п'ятсот доларів, ну, я би не то, що їх пробував, я, я б їх на Оліксі по тридцять баксів продавав, просто.
Ну, погодьтесь, непогано, непогано. Е, плюс, ще така ситуація, що е, коли в мене появилась собачка, я почав е, радіти, ну, реально, вона приносить емоції. Е, я щось розуміло, я капець, який був щасливий, коли вона нарешті почала какати тверденьким. Я нарешті. Я не знаю, просто я, я аж ріденьким почав. Ще, щоб ви собі розуміли. Це реально дуже важливо, дуже важливо. В нас песик, вона дівчинка, звати її Булка, Булочка. Гарне ім'я, подобається вам чи ні? Подобається? Супер. Але дивіться, я розумію, що це стендап, комедійна подія, тому прошу не закидувати оці от приколи, що ти зараз вона булочка, а скоро вставлять сосісочку і буде булочка-сосісочку, добре? Я знаю цей прикол, я прошу його не озвучувати, будь ласка. Просто ні, булочка, ну гарна, гарна дуже собачка, е, дів, дівчинка, вона з нею прикольно, бо за нею треба доглядати. Е, там купати, нігтики стригти, е, в перукарню возити, дупу витирати. Все як з дружиною. Я, е, для мене це, ну, для мене це не новина, е, цілком весело. І вона просто, е, всі кажуть, о, мальтіпу, класна дуже порода. Вони такі спокійні, врівноважені. І, ну, немає нічого дивного. Я би теж був спокійний і врівноважений, якби я жив в сім'ї, де за пса готові дати півтори штуки. Ну, шарите? Ну, чому тут тривожитись? Просто я... Я спеціально взяв цього пса, ще запозичив на нього гроші, щоб він пожив в орендованій квартирі на Володимира Великого, що він ще трошки зараз підросте, навчу його по акції на Укрпошті лампочки міняти, ходити, щоб коли буде зустрічатися зі своїми, мав що розказати. Бо... Подивіться, що з дворнягами, яких на Оліксі по п'ятсот гривень продають. Вони постійно бігають, щось метушаться, щось туди-сюди. Таке враження, що вони з секунди на секунду готові піти на роботу. Трохи витягувати свою сім'ю з фінансової кризи. Так, е, собачки. Що я ще хотів розказати, блін? А, жартую, не згадав. <laughs> Ні, я хотів ще в камеру сказати таку штуку, що якщо у вас є, е, а, шановні глядачі, е, якщо у вас е, є собака або кіт, або е, хтось ще, хто там ще є вдома? Жінка, людина, яка купила квартиру. Прошу? Ой, цю картину. А чи квартиру теж купили? Ага, а, ну треба ж десь вішати, значить, то подав, все, або стіну просто.
Тут ще був коментар якийсь. Я просто ще не згадав, може, ні, не хочете допомогти. Добре, такі ви друзі. Такі ви друзі. Так, е, можна я... Давайте, ні, я буду пробувати згадувати. Я не хочу... Е, мініатюру недавно придумав. Е, підходить вам такий <laughs> вечір? Дивіться, в мініатюрі я поки буду згадувати, зараз недавно придумав. Завжди на стендап приходять коміки, вони готуються, глядачі ніфіга не готуються. Бачимо по цій дівчинці, нічого мені не, не, не допомогла. От, е, але, та, але я зараз вам допоможу, щоб ви теж взяли участь у е, комедійній двіжусі. Е, ваша задача хором сказати елементарно Ватсон. Зможете таке сказати? Та ні. Ну, хто не може, не говоріть, добре. Я... <laughs> Побачите, як інші люди це роблять. Давайте е, хором ще раз. Три, чотири. Добре, супер. Е, ситуація на вулицях Львова. Йде людина, я людина, ви інша людина. Я підходжу до вас. Добрий день, підкажіть, будь ласка, де можна купити ватні диски? Бачите, важко придумувати приколи. Важко дуже. І коли хтось виступає не смішно, згадайте собі цей момент. Так, і не дуже сильно з нього не смійтесь. Трошки смійтесь. Не будьте сумні. Як ви, чоловік? Е, о, посміхнувся зразу, супер. Так, давайте далі, що я мав розказати. А, е, все, я згадав. Дивіться, мальтіпу коштує тисячу п'ятсот доларів. Е, тисячу п'ятсот доларів. Це, по суті, ну, дві тисячі другого року Opel Kadett. Е, на титанах ще, розумієте? Ну, а, а тут пес. Тут просто пес. І дуже дивно відбувається. Я, я взагалі не знаю, яке ціноформування цих порід. Просто дивіться, подумав собі я логічно. Мальтіпу – це є мальтійська болонка і пудель. Пудель, ну, типу, вони там, е, ну, е, просто комусь смішно, таке, блін, як воно появилось. Е, дивіться, пудель коштує там від сили триста доларів. Мальтійська болонка, не знаю, в парку культури два рази посвистіти. Е, е, вот. Ну добре, я жартую, я жартую. Тоже, ну, грубо там триста доларів. Тобто шістсот доларів, тисяча п'ятсот мінус шістсот, дев'ятсот доларів. Що це в них має бути за такий секс, е, щоб він коштував дев'ятсот баксів? Ну, це що, ну, Family Resort, я просто ведучий Горбунов, е, можливо, це реальна історія, бо він любитель цікаві фільми познімати. Але, ну, чому? Типа, звідки, звідки таке ціноформування? І так зі всім є. В мене друг, він має пса коргі, знаєте таку породу, така гарні лисички маленькі. Та. Він їздив з псом на злучку в Київ. Вірніше не так, не він злучався з псом, а Е, та, е, він возив свого пса з іншим псом злучатись. Е, в Київ, в Київ, нагадую, він возив на машині, пес їхав ззаді. Е, і прикол в тому, що нічого не вийшло. Шарите? Він просто звозив пса на секс в Київ. Просто, ну. Я не здивуюся, якщо там пес ззаді з коктейлем просто їхав. Просто, ну. Я йому кажу: Жека, ти що, блін, йолки-палки, нащо аж в Київ? В мене біля під'їзду пікінес бігає, я... Він, він, ну, ще трохи він мені дирку в нозі приб'є, просто. Другу, просто, знаєте, я, я не знаю, для чого вести туди. Ні, він, бачите, повіз в Київ, нічого не вийшло. Просто це дуже дивно, дуже велика увага до собак. Дуже. А є в залі одружені люди, є? Супер. А Наталі? Добре, вибачте, будь ласка, за... Я теж одружений. І дивіться, ну, пса возили в Київ на секс. Мені іноді в спальню впадло просто. А тут до пса така увага. А я вам бажаю, щоб е, вам нічого не було впадло. Все, дякую, що сміялись. Дякую, гарного вечора.